Я одразу бачу, яка дівчина буде цікава чоловікам, а яка ні. Бачу з ваших фотографій. Я Наталі Коваль, я двадцять вісім років знайомлю чоловіків і жінок, і вони створюють сім'ї, живуть довго і щасливо. І я зустрічаюся з ними у цьому офісі і записую для вас надихаючі відео. Отже, у цьому відео я розповім разом з Тетяною, нашим шукачем діамантів, я називаю Тетяну не менше, ніж шукач діамантів, бо вона перша з вами спілкується і вона розуміє, хто є діамант. Отже, якщо ви вважаєте себе діамантом, то це відео саме для вас. І у цьому відео я розкажу важливі аспекти фотосесії, на що потрібно звертати увагу і як показати себе у найкращому світлі. Отже, правило номер один. Посмішка. Посмішка, де видні ваші зуби. Навіщо? Тань, навіщо зуби?
Для того, щоб показати, наскільки ви відкрита особистість, і для того, щоб м- чоловік міг розуміти, що у вас є агресія. Агресія – це життєва енергія.
А ще людина позитивна, людина демонструє свої зуби, які в неї рівні, красиві. Це ознака здоров'я та молодості. Правило номер два. Гармонійний образ. Е, кольори, які ем, однотонні і зрозумілі. Якщо на вас нагороджені вінки, корони, я не знаю, що там ще, окуляри, бокали, якісь дуже багато еклектики, якогось артистизму, якісь капе-, такі капелюхи а-ля Клавдія Петрівна на голові.
Загалом, коли багато реквізиту, це дуже сильно відволікає увагу на цей реквізит. І тоді фотографія в нас відбувається не про те, яка ви насправді, а про те, що навколо вас стоїть.
Ну, і це не про вас, так? Взагалі, ці рекомендації зібрані з коментарів чоловіків. Коли я розпинаюся півтори години чоловікові, що це твоя майбутня дружина, ти маєш з нею познайомитися. Ви знаєте, які вони супротив чинять? У, Таня була свідком. Ні, не буду, мені там те-те-те не подобається. Ні, будеш, тому що давай, а давай я тобі відео з нею зроблю. Тобто мені потрібно так забити йому баки, щоб він з вами зустрівся. Ну, серйозно, люди, я одна, вас кілька тисяч. Ну, майте совість. Отже, слухайте далі рекомендації. Правило номер три. Е, пісочний годинник. Мозок чоловіків створений так, що вони сканують дівчину, і на, коли вони шукають пару, вони шукають молоду, привабливу, гармонійну, пропорційну. Навіть якщо ваші форми трішечки пишніші, створіть цей Пісочний годинник. Як? Ви можете паском це підкреслити, ви можете виділити груди, ви можете зробити декольте е, і, е, або одягнути плаття з спідницею, яка йде е, таким, така трошечки таким дзвоником, таким колокольчиком. Так? Е, от, тобто пісочний годинник, тому що е, молодість асоціює, асоціюється у чоловіків з пропорційними формами. Якщо ви їх витримаєте на фотографії, вважайте, половина роботи зроблена. Тань.
І не тільки молодість, насправді чоловіки обирають підсвідомо собі жінку з пісочними параметрами, тому що таз, коли ширше, це значить, що ви можете народжувати здорове потомство, а значить, з вами можна будувати сім'ю.
І це підсвідома інформація. Дослідники, вчені дуже багато часу досліджували все те, що ми зараз
Можемо реалізовувати з вами.
розповідаємо в цьому відео і кажемо, робіть так і буде вам щастя. Правило номер чотири. Світло. Чим більше на вас світла, тим ви молодше виглядаєте. Здавалось б. Так, зараз у нас достатньо три джерела світла і загальне світло у кімнаті. І все одно, мені здається, трошки затемнувато, да? Але це навіть правило Світлани Вольнової, як то кажуть. Її відео в нас є на YouTube-каналі. Будь ласка, не на YouTube-каналі, на Інстаграмі у нас є прямий ефір з Світланою. Будь ласка, подивіться його. Отже, вона радить багато світла, тоді зморщок не видно взагалі. Але уникайте прямих сонячних променів, тоді буде пересвітло і буде не альо.
Так, і, і вам захотіться отак от зробити, закрити очі, і це виглядає також не дуже.
Зморшки будуть, будуть на лиці. Правило номер п'ять. Ви і тільки ви. Ніяких дітей, мужчин, бабусь, дідусів чи якоїсь натовпу вам не потрібно в кадрі, тому що це ваша історія. Ви показуєте себе, ви показуєте, яка ви завершена, довершена, красива жінка.
Так, тому що діти виростають, а з партнером ви залишаєтеся до кінця днів.
Я не кажу, що не потрібно, до речі, будьте розумними. Коли у вас фотосет, візьміть дитину з собою, у вас будуть класні фотографії. Це, до речі, бонусом. Я залюбки, я маю трьох дітей, Тетяна має сина. Ми любимо дітей. Але демонструвати одразу чоловікові свою дитину не потрібно, тому що це ваша love story. Потім, коли він запитає, коли ви будете розвивати стосунки, ви, ви матимете гарну фотографію. Тому раджу вам так зробити. А ми подаруємо вам фотографію, якщо ви прийдете на фотосет, вас з вашою дитиною.
Правило номер шість.
Дуже вже забагато.
Добре.
Зупинимось поки на п'ятьох.
У нас на нашому сайті є детальна стаття «Вдалі фотографії». Будь ласка, перейдіть за посиланням до цього відео на цю сторінку і ще побачите більше ідей і підказок для вашого фотосету. Але найголовніше правило: чоловікові потрібно дати рівно стільки інформації, скільки він готовий переварити. Воно має бути зрозумілим. Простий силует, декольте. А, якщо декольте, то можна довшу сукню, посмішку. Це одразу говорить про те, що дівчина молода, красива, приваблива, бажає позитивна, бажає стосунків. І тоді у вас усе складеться. І мені не потрібно буде вмовляти чоловіків знайомитися з вами. Серйозно, таку гарну дівчину вмовляти ще зробити фотосет, ну, чесне слово. Якщо не хочете робити фотографії, та навіть не реєструйтеся у нас в агенції. Йдіть собі в додатки, знайомтеся там за вашими селфі, знайомтеся з цими придурками, які вас, вас будуть тягати по, не знаю, де там вони тягають, кого, хто кого.
Дешевим рестораном.
І по якихось подворотнях, і так далі.
Так, найцінніше – це бути з собою на фотографії, максимально такою, яка ви є, і чоловік це помітить, тому якщо він ваш.
Так, і вони пізнають ваш образ. Отже, дійте. А якщо ви у Києві і вам потрібен фотосет, пишіть нам, і ми організуємо це найближчим чином. Це Possible.